Вітаю вас, друзі! Ви на каналі, де любов до землі – це стиль життя. Сьогодні я поділюсь з вами, як виростити помідори мрії, повний гід по догляду від А до Я. Підготовка розсади. Сійте насіння за п'ятдесят-шістдесят днів до висадки у відкритий ґрунт. Глибина посіву один сантиметр. Температура проростання плюс двадцять два градуси, плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Коли з'являться два справжніх листочки, пікірування в окремі стаканчики. Порада: розсада повинна бути міцною з товстим стеблом і темним зеленим листям. Загартування розсади. За сім-десять днів до висадки починайте виносити розсаду на вулицю. Спочатку на одну-дві години, потім поступово більше. Посадка в ґрунт. Висаджуйте, коли пройшла загроза заморозків і ґрунт прогрівся до дванадцяти градусів Цельсія. Відстань між кущами сорок-п'ятдесят сантиметрів. У лунку додаємо ложку перегною, золи, щіпку суперфосфату. Порада: садіть глибоко до перших листочків, щоб утворилась сильна коренева система. Полив. Перші сім днів посадки не поливати, потім один раз на п'ять-сім днів, рясно під корінь. У період плодоношення частіше раз на три-чотири дні, особливо в спеку. Не поливати по листю, це провокує грибкові хвороби. Пасинкування. Видаляйте бокові пагони в пазухах листків, особливо в індетермінантних високих сортах. Пасинкувати краще зранку, коли рослина суха. Підв'язування. Високорослі сорти обов'язково підв'язуємо до кілків або шпалер, інакше стебла можуть ламатись, а плоди загнивати на землі. Підживлення. Один раз через десять-чотирнадцять днів після посадки органіка або комплексне добриво, другий раз під час бутонізації калій плюс фосфор, третій раз під час наливу плодів. Не забувайте про кальцій, захистить від вершинної гнилі. Порада: якщо листя скручується, не поспішайте з добривами. Можливо, це спека або нестача вологи. Захист від хвороб. Найнебезпечніша фітофтора – чорні плями на листі плодах. Профілактично оприскуйте кожні десять-чотирнадцять днів настоєм часнику, сироватки або біопрепаратами. Видаляйте нижнє листя при перших ознаках хвороб. Збір врожаю. Зривайте помідори в стадії технічної стиглості, блідо-рожеві, дозріють у теплому місці, але найсмачніші ті, що достигли на кущі.
І на завершення, вирощувати помідори – це мистецтво, яке винагороджує щедро. Любов до землі, турбота про кожну рослину, і от вони, плоди праці в ваших руках. Не забудьте підписатись і поділитись, якщо вирощуєте серцем. От і все, друзі. До зустрічі в наступному відео.